Без хати, але із бюлетенем. В одному із виборчих округів столиці начебто масово реєструють безпритульних. Самі ж люди без певного місця на фотографіях в анкетних даних виявилися не асоціальними елементами, а цілком пристойними на вигляд громадянами. Сьогодні, в останній день реєстрації виборців, ТВі спробував дізнатися, як штампують безхатченків.
Пані Тамарі сімдесят один, вона безхатченко, але прописана у цьому соціальному центрі. Там і паспорт отримала. Щоправда, тут жінка лише ночує. Вдень таких, як вона, все одно сюди не пускають.
Тут такі всі ми бездомні, а тільки так, переночували і все.
Натомість в столиці пані Тамара та інші безхатченки можуть голосувати. Жінка каже, їм вже приносили агітку провладного кандидата, що йде мажоритарником на цьому окрузі. Та чи за нього треба віддати голос, працівниці соццентру не казали.
А нам принесуть. Должны ж принести, щоб люди знали за кого, правильно? Ну ми ще не получали. Я оце вчора питала дівчат, я говорю: "Дівчатки, за кого ж ми будемо голосувати?" А вони кажуть, ми ще нічого не получали.
А дівчата це які ваші працівниці там, да?
Да.
Та, як виявляється, в центрі будуть голосувати не лише справжні безхатченки. ТВі розповідають, визнати себе бомжами і прописати тут тепер просять столичні студенти.
Ну, то, что регистрируют, то да.
Что, что да?
Ну, что да, ну, что тут регистрируют много. Ну, из- именно из НАУ. У меня, короче, там это друг один есть, он, короче, закончил НАУ, он там, ну, он сюда ходил, с ним ходил.
В опозиції одразу заявили, непрописаних у Києві реєструють бомжами, щоб ті проголосували за потрібного кандидата. Активісти від «Батьківщини» стверджують, в удавані безхатченки вже записали сотні людей.
По нашій інформації, дев'ятсот чоловік за тиждень.
Щоправда, у соціальному центрі опозиціонерам розповіли, за місяць реєструють не більше кількох сотень бомжів. Загалом же безхатченків на обліку лише в одному столичному районі виявилося кілька тисяч.
Зараз кількість людей зараз зареєстровано.
Зарегистрированных. Зарегистрированных. Через М В Д зарегистрированных.
Тисяч три.
А керівництво де?
Які бомжі цікаві, молода людина дев'яносто першого року народження. Зовсім не зовсім схожа на бомжа.
Подивитися всі, хто стоїть тут на обліку, працівниці не дали. Під документами вони одразу сховали і пачки з запрошеннями на вибори.
Подивіться тільки на кількість запрошень. Знімайте, знімайте, знімайте.
У дільничній виборчій комісії, до якої належить соціальний центр, теж не готові відповісти, скільки людей в реєстрі виборців у них прописано за адресою притулку. Кажуть, на такі підрахунки у них немає часу.
Там много, там очень много считать.
семьсот человек. А звідки у вас ця інформація? Потому что я пересчитала.
Інформацію про те, чи реєструють бомжами студентів авіаційного університету і на чию користь вони голосуватимуть, ми намагалися отримати Максима Луцького, першого проректора, а сьогодні ще й кандидата в нардепи по цьому округу. Але зустрітися із ТВі пан Луцький в понеділок не зміг. Анастасія Станко та Олександр Ніколенко, ТВі.